За допомогою дешифраторів, шифраторів можна робити перетворювач з одного коду в інший, тобто теж реалізувати якісь таблички істинності. Але дивіться, дешифратор у нас виставляє активний рівень на якомусь із виходів в залежності від числа на вході. Правильно? Шифратор в залежності від активного входу на виході повертає номер цього входу. Так? І виходить, що ми будь-яке число, будь-який код на вході можемо перетворити в будь-який код на виході, якщо просто з'єднаємо відповідний виход дешифратора з відповідним входом шифратора. От дивіться, тут якщо на вхід подати число два, то активний рівень буде на другому виході, він подається на третій вход шифратора, і на виході шифратора вже буде число три. Тобто це я зараз розглянув частний випадок таблички істинності, коли двойки на вході відповідає тройка на виході, розумієте? Отак. А виходить, одинички на вході буде відповідати одиничка на виході. А для всіх е, а ноліку на вході буде відповідати четверка на виході. А для всіх інших комбінацій на вході, тобто нуль, ні, нуль, один, два ми розглянули, якщо на вход подавати число три, то на виході буде нуль. Ні. Що буде на виході? Ну нуль, правильно, бо на всіх входах шифратора не будуть ноліки, тобто жоден не буде активний, на виході буде число нуль. Таким от чином можна таблички істинності реалізувати за допомогою дешифраторів і шифраторів, якщо є бажання.